Вітаю! Сьогодні ми навчимося пришивати гудзик, але перш ніж розпочати, хочу звернути вашу увагу, що гудзики бувають різними за величиною, за формою, за кольорами, за матеріалом, з якого вони зроблені, та за кількістю дірочок, які в них є. На 4, ось такі варіанти, на 2 дірочки, або ж із петелькою, або буває ще прихована петелька, от як в цьому варіанті. Сьогодні ми навчимося пришивати гудзик на дві дірочки. Я беру ось такий великий варіант гудзика, щоб вам було зручніше і краще видно. Які ж інструменти нам та матеріали знадобляться? Ну, в першу чергу, це ножиці, ниточки для шиття, голочка для шиття і ось такий олівчик для розмічання, де саме буде у нас знаходитися наш гудзик. Ну і, власне, тканиночка. Ось такий у мене варіант. Давайте, перш ніж розпочати, згадаємо правила безпечної праці. Нас обов'язково інструменти, якими ми користуємося, а власне голочка, ножиці, це небезпечні інструменти, тому має бути голочка завжди бути схована у гольниці, або ж хоча б ось так ви її прибираєте до ниточок. Далі ножиці мають бути обов'язково із заокругленими кінцями. Тримаєте ножниці ви від себе, не лишаєте їх розкритими лезами. Ось, починаємо. Прибираю зайве, беру тканиночку, на якій буду працювати, обираю гудзика. Гудзик ми добираємо залежно від того, яка у вас колір тканини, якої якості вона. Тому в даному випадку я обрала ось такий гудзик, просто для того, щоб вам було граніше видно. Бо якщо я доберу якийсь дрібний або ось такий прозорий, думаю, що на відео не зовсім буде зручно. Отже, починаємо. Ну, наприклад, хочемо розмістити, да, розмічаємо, де буде, власне, цей гудзик. Робимо розмітку, прикладаємо гудзик, намічаємо олівцем, ставимо ось такі дві крапочки, де, власне, буде знаходитися пришитий наш гудзик. Ось тут. Поки що відкладаємо, готуємо ниточку, як я вас вчила, беремо дві довжини нитки від пальчиків до ліктика. Складаємо ниточку вдвічі, зверніть увагу, склавши вдвічі, у нас на ось цьому краю утворилася петля. Будемо заводити ниточку в вушко голочки, ось цією частиною, де у нас дві складені краї ниточки. Беру голочку. Я користуюся ось таким нитковдівачем, це дуже зручно, раджу всім.
Завела і витягую. Ось таким чином ми завели ниточку у голочку. Тепер, з чого починаємо? Беремо нашу тканиночку і заводимо голочку у тканинку, де ми намітили наші дірочки. Заводимо і одразу виколюємо в наступну. Ось таким чином. Витягуємо, але не до кінця. Зверніть увагу. Ось у нас лишається петелька ось ця, і в цю петельку ми заводимо голочку, утворюючи закріпку. Ось таким чином. І якщо ви звернете увагу, то зі зворотньої сторони у нас немає ніяких вузлів, бо треба пам'ятати, що зворотній бік – це теж має бути все охайно. Тепер беремо наш гудзик. Зверніть увагу, гудзики теж мають лицьовий бік, зворотній бік. Да? І якщо, наприклад, ось ми подивимося, да, то з якої сторони пришивати, наприклад, гудзик варіанти. Тут ми бачимо, що ось з цієї сторони гудзик наш має ось таку лощиночку, да, таку гарненьку такий кайомочку, ось таку. Зі зворотньої сторони це просто рівний гудзик, тому можна зробити висновок, що це лицьова сторона. Або ж як у цьому випадку, да, у нас є ось тут такий гарний бусинка, ось така, він перламутровий, то зі зворотньої сторони він просто ось такий, не дуже, скажімо так, просто звичайна сторона. Так, ну що ж, з'ясували сторону і зі зворотньої сторони, ось це лицьова, це зворотня, ми вколюємо в дірочку гудзика. Виколюємо, тепер заводимо в другу дірочку і дивіться, і заводимо нашу голочку у намічену дірочку, ось сюди. Тепер дивимося, підтягуємо ниточку робочу. Дивіться, бачите, звертаємо увагу ось на цю частину. Тут у нас немає вузлика, да? І дуже часто діти гублять, витягаються, тягнуть за голочку і витягається ось ця ниточка. Тому за цією ниточкою слідкуємо. Затягуємо, і отже у нас розміщається вузлик по наміченим нашим дірочкам. Тримаємо, підтягуємо. І тепер дивіться, якщо гудзик у вас розташований правильно по дірочкам, то ми будемо вколюючи одразу виходимо в першу дірочку і затягуємо. Так, далі. Ось таких маніпуляцій, скажімо так, треба зробити десь 3-4 рази. Дивіться, з цієї сторони у нас просто виходить рівний стібок. От, робимо ще для того, щоб гарно закріпити наш гудзик. Це залежить від розміру гудзика, бо якщо він великий, його треба гарніше пришити, от, щоб він не відірвався. Бо якщо на декілька лише разів, да, прошито, то гудзик просто може розірвати тканинку в тому місці, де він пришитий. Ось таким чином прошили ми 3-4 рази, вже бачимо, що гудзик міцно тримається. Як же зробити тепер закріпку? Не дуже хотілося б, да, робити її з цієї сторони, щоб вже зворотній бік теж був гарненький, просто ось такою рисочкою. Тому заводимо голочку, але виходимо між гудзиком і тканиною. Ось таким чином. Завели голочку, виходимо і робимо закріпку, як я вас вчила, підхоплюючи декілька ниточок тканинки, витягуємо, у нас утворюється петелька, заводимо сюди голочку і витягуємо. Щоб був вузлик ваш міцнішим, робимо іще один так само раз. Ось, і затягуємо в петельку, яка утворилася. Все, тепер відрізаємо ниточку робочу, відступивши вже від закріпки зробленої десь 2-3 мм. Під самий край різати не треба, бо інакше ваш вузлик може розв'язатися. Ось таким чином ми сховали закріпку. І ось з лицьової сторони виглядає таким чином наш пришитий вузлик, а з цієї сторони все рівнесенько, лише ось такий рівний стібочок виходить. Бажаю успіху!